Давайте привітаємось, давайте усміхнемось, давайте в очки глянемо, і нам тепліше стане. Що за гість? Ніжок має шість, аж чотири крильця має, по квітках собі літає. Не бджола, не джмелік, зоветься, здогадалися? Так, метелик. А де можна найчастіше зустріти метелика? Що є у метелика? Метеликів найчастіше можна побачити на квітках, тому що вони живляться нектаром квітів. У червоного малятки на спині краплинки, цятки, чорні вуса голова, любить лагідні слова. Так, це жук-сонечко. Цей жучок хоч і маленький, але рятує багато рослин від шкідників. І з одним вікном хатинка, роботяща в нім родина. По квітках усі літають, мед пахучий добувають. Здогадалися, хто це? Так, це бджоли і вулик. У комах одна і та сама будова, але у бджоли є різниця. Черевце у неї в смужку. Бджілки кружляють над квітами, збирають солодкий нектар. З них і несуть у вулик будинок. Вони дуже працьовиті. Зранку до пізнього вечора літають і мед збирають, але не люблять, коли, коли в їх будинок лізуть жалять. Серед лісу горбик дім, тисячі живуть у нім. Працелюбні ці комахи, добрі, щирі розумахи. Здогадалися, хто це? Так, це мурахи. Мурахи зазвичай будують свої будинки не де-небудь під деревом, частіше біля пня. Будиночок будують із звичайних гілочок. Ми бачимо будинок мурах над землею, але є ще частина будинку під землею. Там є спальні, комірки і коридорчики. А сім'я у мурах велика, і у кожного своя справа. Робітники добувають їжі та будують мурашник. Є й солдати, які охороняють будинок від ворогів, є і няні, що доглядають за маленькими дітками. Мурахи обмацюють все, що зустрічається їм на шляху, за допомогою вусиків і знаходять дорогу додому.
Мурашки – санітари лісу, але вони охоче поїдають насіння деяких рослин. Вони приносять величезну користь, поїдаючи шкідників лісу, особливо гусениць. На зиму мурашки в своєму будинку забиваються у великий клубок і сплять. Мурашники не можна розоряти. А зараз пропоную зробити фізхвилинку. Я біжу, біжу по гаю, біг на місці. Я метелика впіймаю, хлопки доло руками, а метелик не схотів, геть від мене полетів, нахилив вліво та вправо. Полетів він на лужок, заховався між квіток. Присідаємо. Я іду, іду, ходьба на місці, метелика не знайду. Ось ми і відпочили з вами, малята, продовжуємо рухатися далі. Малята, а зараз я буду промовляти чистомовки, а ви повторюйте за мною. Ла, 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 збирає нектар бджола. Елик, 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 на квітку сів метелик. Ашка, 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 у мурашнику живе мурашка. Ець, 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 зелений коник стрибунець. Малята, сьогодні на занятті ми з вами познайомились з комахами. Комахи дуже маленького розміру. Вони мають шість лапок, крильця та вусики. Дякую за увагу, любі малята. Бережіть природу, охороняйте її. До зустрічі!